Мандри Котаро японська народна казка. Колись давно, в невеличкому селі біля моря, жив собі неслухняний хлопець на ім'я Котаро, який пускав послухав все, що йому радили мати і односельці. По смерті матері Котаро так знахабнів, що всі люди його зненавиділи і обминали десятою дорогою. Залишатися в рідному селі було нестерпно, і хлопець надумав стати Момотаро. Про якого маличку наслухався, і зажити в розкошах. Отож спродав він хату з усім майном, купив собі човна і, набравши харчів, вирушив на ньому в море. На відміну від Момотаро, він не прихопив із собою ні собаки, ні фазана, а плив сам один. Всюди, куди сягало око, було тільки небо і море, і Котаро незабаром охопив страх. Десь через місяць над хвилями показався острівець. Невимовно зрадівши, котаро підплив до нього і зійшов на берег. Чи є тут чудовиська і де лежать скарби, думав він, заглядаючи усі закутки, але нічогісінько не знаходив. Острівець здавався безлюдним. Та раптом в траві котаро помітив щось, схоже на іграшковий замок, нахилив голову, придивився. Навколо нього метушилося безліч малесеньких, як мурашки створінь. Котаро нарешті здогадався, що потрапив на острів карликів, які саме билися між собою. Вояки з кісками, маленьких, як рисинки, шоломах, верхи на конях завбільшки сквасолину, розмахували мечами і пищали, як комарі. Котаро зареготав, схопив пальцями одного вершника, видно полководця, разом із конем і поставив на долоню. Роздивився його і вирішив взяти собі на згадку. Засунув у коробочку, а решту війська заходився душити. Карлики кидались йому на ноги і завдавали дошкульних, як уколи голкою, ударів мечами. Врешті решт, Котаро побачив, що на цьому острівці немає якихось дорогоцінних скарбів, і вирішив перебратись на інший. Сів на човен і через кілька днів підплив до другого острівця, але й тут котаро не побачив ні людей, ні їхніх осель. Він уже втратив надію і просів відпочити на пагорбі. Аж раптом до нього піскочила і зупинилась якась тварина, схожа на гнідого коня. Хлопець одразу зміркував, що кінь перенесе його на той кінець острова і стрибнув йому на спину. В ту ж мить кінь полетів, мов куля, а котаро в обличчя боляче хльоснув вітер. На березі якоїсь річки кінь хвилину постояв, а тоді побрався вгору схилом, що заріс деревами з товстими стовбурами. Котаро тремтів, так боявся впасти. Аж тут хтось зняв його з коня. Що зі мною буде? подумав котаро. В ту ж мить пролунав гучний голос. Ха-ха-ха! На блосі сидить якась дивовижня істота. Тоді котаро здогадався, що потрапив у країну велетнів, що їхав верхи на блосі, а вона повзла по нозі одного з них. Тільки б не розчавили мене пальцями, подумав переляканий хлопець. Велетень поставив котару на долоню, забіг у високу, мов гора Фудзі, хату і гукнув Мамо, я спіймав комашку, схожу на людину. Якщо у них дитина така здоровенна, то яка ж її мати? здивувався котаро і глянув угору. Хтось крутив велике, наче млинове колесо, і пряв нитку, але всього його не було видно. Поклади її в мішечок, щоб не втекла, порадила мати. Оце попав у халепу, стурбовано подумав котаро і почав шукати в мішечку дірочку, щоб порятуватися. На щастя, у шві була тріщина, і котаро радий радісінький, вискочив з мішечка. Тіка він щодуху протягом кількох годин, поки нарешті зупинився перепочити під безлюдним, як йому здалося, пагорбом. Я думав, він дременув, а виявляється, сидить біля хати, промовив той самий велети. І засунув котару коробочку, завбільшки з комору. Яка жахлива кара спіткала мене за те, що не слухався матері, подумав хлопець і гірко заплакав, а тоді відкрив коробочку з карликом, мовляв, погомоню з ним і трохи смуток розвію. Та дивна річ, карлик був мертвий. Що я накоїв, що я накоїв? Який сором! дорікнув собі котаро і знову розпачливо захлипав. Через якийсь час його виняли з коробочки і поставили на величезну долоню. Він прислухався чує, його продають хазяїнові балагана. Після того котаро возили вулицями галасливого міста і за невеликі гроші показували людям. Дивіться, дивіться на хлопчика, який не слухався мами, і через те став отакий маленький. Від ранку до вечора кричав хазяїн балагана.